Майже під кожним відео ви пишете, що в мене ідеальна шкіра і щоб я поділилась своїм доглядом. Користуюсь вже другий рік українським брендом Hillary. Починаю з гідрофільної олії, яка миттєво знімає макіяж та забруднення. І це найважливіше – ретельно змивати макіяж. Обов'язково використовую пінку після гідрофільної олії. В мене зараз суха шкіра, і саме ця пінка м'яко та делікатно очищує навіть найчутливішу шкіру. А завдяки убтану в мене нема чорних цяток, не лущиться шкіра та мої розширені пори зменшились. Засоби діють з першого використання, і в мене одразу сяюче та чистеньке обличчя. Далі альгінатна маска, яка вибілює пігментні плями та сліди постакне. Також можна під маску нанести наступний етап догляду для кращої дії. На камеру в мене не дуже виходить це робити, але так набагато простіше, ніж здається. І, до речі, це прям готовий образ до Геловіну. Маску знімаю одним рухом від подборіддя до чола, а те, що залишилось, легко прибирається тоніком та спонжиком для демакіяжу. Такі спонжі заощадять твій бюджет, і це екологічно. Далі наношу гіалуронову сироватку, яка забезпечує повне зволоження. Та наношу олійний флюїд для збереження балансу ліпідів. Мені дуже подобається цей засіб, шкіра стає сяючою та відпочившою. І не забуваємо про зону навколо очей. Цю відновлюючу сироватку буду використовувати вперше. Вона має забезпечувати ліфтинг-ефект. Я вже казала, як я люблю робити масажі для обличчя, маю, певно, усі б'юті-гаджети від Hillary. Цей мезоролер можна використовувати і на шкірі голови, від випадіння та для прискорення росту волосся. Дуже полюбляю бренд Hillary та як тепер виглядає моє обличчя. Зберігай це відео, щоб не загубити.